Емоційно виснажуючі сімейні стосунки – це пряма дорога до ряду важких захворювань, починаючи від нейродегенеративних захворювань, включаючи аутоімунні захворювання і рак. Це теж встановлено все численними американськими дослідженнями, які показали такий результат. Про що тут можна сказати? Людина, з якою ви проживаєте в шлюбі, має колосальний вплив на те, як ваше життя буде будуватися далі. Не тільки з точки зору подій, причини наслідків, а й з точки зору зберігання або втрати вашого здоров'я, а часом і життя. І е, саме стосунки з вашим чоловіком або дружиною визначають, чи захворієте ви на якісь важкі хвороби, чи ні. Бо якщо стосунки мають отруйну низьку якість, які отруюють вас, є максимально токсичними, які вас фактично ментально, психічно знищують, вони знищують вас і фізично.